Коли сьогодні відчувається приплив енергії, мотивації, виникає безліч творчих ідей та відчувається готовність все втілювати, а на завтра у меню емоцій пригнічення, самознецінення, почуття безвиході та вранішнє питання. А все це взагалі має сенс? То що ж таке ці емоційні гойдалки? Це сильні емоції, які можуть швидко змінюватися та якими важко керувати. Такі перепади настрою можуть бути наслідком тривалого стресу чи небезпеки. І все це підсилюється почуттями відповідальності і за рідних та близьких, відчуттям обов'язку, страхом безпорадності тощо. Емоційні гойдалки в таких обставинах, в яких зараз перебувають українці, це нормально. І навіть тоді, коли амплітуда цих коливань інтенсивна, це точно краще, ніж завмирати на одній з емоцій. За однієї умови, що ви даватимете собі час та простір ці емоції проживати. А хто їх, зрештою, розгойдує? Людина, яка відповідальна за емоції і за емоційні гойдалки, ви самі. Тому в той момент, коли ми беремо відповідальність за те, що і як проживаємо, ми здатні управляти своїми почуттями та безпечно виражати і проживати їх. А як їх проживати? Дозвольте емоціям бути. Емоції – це природньо. Це наша найперша реакція на все, що ми бачимо, чуємо, дізнаємося тощо. Але чим більше ми заперечуватимемо чи ігноруватимемо свої переживання, тим важче управляти ними. Тому для управління власними емоціями та почуттями важливо помічати їх, називати, усвідомлювати, приймати та проявляти чи висловлювати. А як собі допомогти та як себе підтримувати під час емоційних гойдалок? Перше, усвідомте емоції. Спробуйте зрозуміти, які саме емоції ви відчуваєте і чому. Приділіть час для саморефлексії. Друге, проявіть ці емоції. Дозвольте собі відчути і висловити свої емоції, навіть якщо це прикро або неприємно. Висловлення може допомогти вам знизити рівень напруги і покращити ваше загальне самопочуття. Третє. Займайтесь релаксацією. Введіть у своє життя практики релаксації, такі як йога, медитації або дихальні вправи. Це допомагає знизити рівень стресу і покращити ваш емоційний стан. Четверте. Спробуйте уникати того, що посилює емоційні гойдалки. П'яте. Подбайте про своє фізичне здоров'я. Фізичне здоров'я тісно пов'язане з емоційним станом. Регулярна фізична активність, збалансована дієта і достатній сон можуть позитивно позначитись на вашому настрої та емоційному стані.
Шосте. Зверніться до фахівця. Якщо емоційні гойдалки тривають довгий час і впливають на ваше життя, розгляньте можливість звернутися за допомогою до психолога або психотерапевта. Вони можуть допомогти вам зрозуміти, як управляти емоціями і покращити ваше емоційне благополуччя. Сьоме. Плануйте позитивну діяльність, створюйте і реалізовуйте плани і цілі, які вам подобаються і приносять задоволення. Це сприяє відчуттю радості від досягнення цілі. Любі українці, наскільки би, можливо, це не було складно прийняти, але нас емоційно гойдатиме доти, доки не закінчиться війна. А тому саме зараз, а не завтра чи через місяці, важливо починати дбати про своє фізичне та психологічне здоров'я, якщо ви досі цього не зробили. Бережіть себе та тих, кого любите.